Після мого великого грецького весілля було чимало подій. Не стало мого батька. Перед смертю він заповів нам навідатися до його рідного села і віднайти своє коріння. На нас чекає воз'єднання сім'ї. Ми їдемо до Греції. О, так! І ми це. Ця наша сім'я. Хтось хоче сувлаки? Викликаю сувлаки! На борту є сувлаки. Відгукніться. Аристотелю Що? Я не знав, що ти будеш тут. Ти тут робиш. У них було чудове побачення, і вона зникла з радарів. Ви сім'я протоколосів. Ми родичі. Бо з невісткою сестри моєї прабабусі був одружений діду вашого діда. Атако. Кузина! Я тітка Вула, буду твоя улюблена. А <піллянна> я обіцяла татові знайти його друзів. Та ми знайомі. Ні. А вони живуть тут? Ні. Як їх побачити? Вони приїдуть на возз'єднання. Казали, що приїдуть? Ні. <піллянна> Іншої спальні немає. Сім'я спить разом. <піллянна> Таке возз'єднання. Ніколи не забудемо. Знаєте цього чоловіка? Не знаю. Я здивована. Проте я не здивована, бо я ніколи не дивуюся. Геть заплутала. Say... Тобі снився Аристотель сьогодні. Hey! Звідки ви знаєте? Грецьке вуду. Бам! Story... Мені конче треба знайти батькових друзів. Ми над цим працюємо. Все, бувай. Це так називаю. Ти привезла нас до Греції. Тепер ти глава сім'ї. Я вас. І я не можу пити зранку. Не хвилюйся, леді ніколи не напивається. <рес> Покажи, котру хочеш на вечерю. Ні, дякую. Я вегетаріанець. Ні. <рес>